На жаль, друзі, в наш час все важче працювати, тричі на день вимикають світло. Терористи гадають, що руйнуючи інфраструктуру, українці підуть на перемовини, стануть більш, як то кажуть рашисти, зговорчивими. Навпаки, українці стали більш вас ненавидити.
И пошли вы все на.
З терористами перемовини ніхто не веде взагалі. Всіх вітаю, друзі! Міцно тисну вашого краба. Ну що, ви готові побачити потужний та сучасний П К? Отже, сьогодні я вирішив зібрати тематичний П К від відомого бренда. Всі його ви знаєте. На жаль, рідко таке буває, коли комплектуючі від одної компанії по балансу, по якості, як ми любимо казати, підібрати надійні комплектуючі від одного бренду ну дуже сложно, навіть я б сказав би нереально. Але сьогодні мені це майже вдалося, і почну я з того, що не виготовляє M S I, а саме з пам'яті. Оперативну пам'ять M S I не виготовляє, хоча <laughs> хто зна, хто зна. Взагалі я вважаю, якщо ти у чомусь чудово розумієшся, то й треба у цьому напрямку удосконалюватися. Kingston у темі оперативної пам'яті та накопичувач одні з найкращих, тому до сьогоднішньої зборки я обрав саме Kingston Furia серія Beast. Beast найбільш популярна оперативка серед користувачів, і як ви вже помітили, це D D R п'ять на частоті шість тисяч мегагерц. Для сучасного компа на двадцять третій рік тридцять два Степана Гіги, як я люблю жартувати, достатньо. Цього об'єму вистачить як для ігор, так і для роботи. Зовні Фурія все теж на алюмінію, профілі без танців з бубнов, дуже просто все робиться, вставляємо двоканал, все. Тут важливо, друзі, не помилі-, не помилитися, бо буває заговарюсь сам. Отже, на платі вказано пріоритетне розташування портів, тому будьте уважні. Навіть відомий персонаж Сашко розбирається, що куди, і я приблизно так у дитинстві і виглядав.
Я буду устраивать связи.
Давно це дуже було, пам'ятаю свій перший Дюрон сімсот. Більшість сучасних збірників у ті часи ще сиділо на шиї у старшокласників, час швидко плине, на жаль, ну так воно є. І колись на фоні Pentium Celeron сімсот Дюрон мені здавався неначе адроїдним колайдером. Зараз же сімитисячна серія від A M D це просто пушка-ракета. Еволюція, мать його, рухається дуже швидко. Просто, друзі, подивіться на частоти. п'ять тисяч триста мегагерц у бусті без інтеловського цього К з розблокованим ножиком, множиком, <laughs> множником. Все дуже просто, друзі. Коли потрібно, процесор автоматом гониться до максимальної частоти, ніяких тобі тут ковирянь руками, просто і зрозуміло. Ryzen п'ять сім тисяч шістсот насправді непростий проц, як деякі його вважають. В умілих руках він перетворюється на справжнього звіра. Як казав класик, це скарб. шість ядер, дванадцять потоків, більшості користувачам за очі, головне у наш час це ціна та працездатність. Пізніше про можливості процесора ви вже зрозуміли, що сьогодні збірка у стилі M S I. Мені подобається саме цей бренд. Ну, наприклад, моя клава M S I Vigor G K п'ятдесят Low Profile в мене вже майже два роки. Кожного дня я працюю, все дуже добре, чудово. Просто, друзі, приклад якості не більше. Серію TOMAHAWK знають усі, про неї не чув лише глухий.
Нова MAG B шістсот п'ятдесят TOMAHAWK з Wi-Fi стала ще краще, дорожче, але додала у якості та оснащенні. Мануал по ку ар коду, сучасне вірне рішення, це добре, і, як завжди, фірмовий незмінний талісман. Всі його знають, купа різноманітних драконів, міток на дроти, і у комплекті, до речі, всім відомі барабанні палички. Ну, друзі, ви зрозуміли, що це Wi-Fi, тобто антени під Wi-Fi. І, до речі, Wi-Fi шостої генерації — це вам не флеха у компі. У Tomahawk збільшили радіатор розсіювання тепла, це теж йде на користь йому. Потужний ланцюг живлення дозволяє підтримувати продуктивність системи навіть при великих навантаженнях, це також дуже важливо, особисто у нашому випадку з таким процом. Так, система живлення процесора вже дванадцять плюс три, лінії Dual Rail, звісно. І по суті, друзі, у нового Tomahawk живлення як у топового рішення серії X. Містер X. Два піни по вісім на живлення процесора, це говорить о багатом на багатом. <laughs> Особисто коли проц буститься, буститься до частоти п'ять і три мегагерца. Важливо плату єднати як треба, нічого не вигадувати. Ніяких тобі вісім або вісім плюс чотири. Якщо вісім і вісім, то саме вісім і вісім. Також відмічаю преміальний термоінтерфейс ві ар ем зони, плюс також до надійності. Lightning четвертої генерації пі сі ай Express забезпечує пропускну здатність ікс шістнадцять до шістдесяти чотирьох гігабайт за секунду, що вдвічі більше порівняно з попереднім поколінням. Це також круто. Все тут чудово кольорово, є навіть кнопка завантаження BIOS, купа входів-виходів, як ви бачите, це круто. Аж цілих три слоти під ем два накопичувачі, Armor вантаж, радіатори на місці. Тут не треба гадати, а чи вистачить входів під корпусне охолодження або під освітлення ар джі бі, шість чотирьохпінових під вітродуї, під красоти і звичайні адресові, тут навіть слот пі сі ай з додатковою пайкою зовнішньої сторони плати. Величезні відеокарти, якби могли говорити, сказали б величезне дякую. Підтримка пам'яті ді ді ар, як ви бачите, до частоти аж шість тисяч шістсот мегагерц, об'єм до ста двадцяти восьми гіг. Ну, звісно, якщо вистачить грошей на такий величезний об'єм. Навіть на друкованій платі не скупилися, шестишарова плата з вмістом міді і бекплейт не такий на сокеті, як у інших, аж один і шість міліметрів у товщину. Топова плата нічим не поступається X-серії, за це M S I подобайка. П'ятий Ryzen легко можна охолодити навіть повітрям, але в M S I вийшла нова система рідинного охолодження, тому не міг я оминути цю красу. Corlic Light ка двісті сорок, якщо я правильно вимовляю, на два вертухани, сто двадцять по якості. Ну, це перше, на що звертаю увагу, по кутах пума-гума, само собою лед освітлення є. Рівень шуму навіть у навантаженні не більше тридцяти восьми децибел. Радіатор як радіатор на мене не краще, не гірше, як у інших, просто він чорний. Помпа, як ви бачите, тут дійсно по красі. Такий собі батискаф, ну і мені так бачиться. Зараз стало модним робити дещо подібне, я маю на увазі з екранами повідомлень.
Під кожухом саме цей екранчик, різноманітна анімація, можна виводити оберти, частоту процесора та іншу важливу і неважливу інформацію. Збирається вода дуже легко, хоча я трохи тупанув, треба збирати вертикально, а я зібрав ось так. Ну, мені так бачиться, я, як то кажуть, художник. Перебирати мені впадло, розташування помпи на охолодження ніяк не впливає, тому залишаю саме так. Трохи забігаючи попереду, кажу, що охлад свою справу робить на відмінно. Коли обираємо комплектуючі одного бренду, це досить непогане рішення. Ну, наприклад, мені подобається, що між радіатором та корпусом є відстань п'ять-шість міліметрів. Радіатор не прилягає до отворів, тим самим аеродинамічний шум відсутній. Ті, хто збирає компи і хто трохи знається на фізиці, впевнений, мене зрозуміють. Ну і про корпус. До зборки я брав новий ем пі джі Quietude сто ес. Дійсно, назва говорить сама за себе. Корпус максимально тихий. З вентиляторів лише один з тилу на сто двадцять міліметрів. На мене у такому чудовому кейсі за такі гроші вертухани попереду повинні бути вже за замовченням. У мене, звісно, вдома є що встановити наперед, але все ж хотілося бачити, як то кажуть, із коробки. Кейс насправді чудовий, виконання та продуманість на дев'яносто дев'ять відсотків. Не сто, бо немає кулерів. Звісно, з боків є отвори для повітря, не треба дути губи на те, що я сказав. Прямий продув є, але не типовий, як його звикли бачити. Якщо тобі охолодження буде достатньо, чіпати тут нічого не треба. Залишаємо як є. Ну а якщо бажаєш, щоб прям ну, наскрізь дуло свіщало, виймаєш ось так лицеву панель і маєш очікуваний продув. Все продумано на різні випадки, таким чином виглядає морда. На перший погляд нічого надзвичайного, але ось так легким рухом забираємо пластину і маємо пильовик у рамці. Можна навіть не знімати все це добро, просто зібрати пластину, забрати і залишаємо пильовик. Все. Не знаю, як кому, друзі, на мене рішення геніальне, просто ефективно. На горі все по стандарту, кнопка живлення, регулювання обертів, ю ес бі Type-C, звук, ну тобто наушники, мікрофон, це все зрозуміло. Пластина, під нею знаходиться пильовик. Я впевнений, більшість навіть не зрозуміють, навіщо ось ця пластина. Друзі, все дуже просто. Коли не користуємося компом деякий час, там день, тиждень, пластиною накриваємо пильовик, щоб не сипався пил, і корпус у нас чистий. Боковина на корпусі знімається дуже легко, таке собі класичне виконання на двох гвинтиках, і всередині майже шумка, як у авто. Є на корпусі хаб під'єднання кулерів, шість штук за очі, з іншого боку загартоване скло на петлях. І це, друзі, загартоване скло, а не просто скло, як пишуть інші, а потім загартоване. Незвичайне і дуже рідке рішення від M S I – це стрічка на кожуху, вона лед, регулюється кнопкою на корпусі, я вже показував. Мені подобається це рішення, воно не напрягає, ну, звичайно, красиво. лед багато не буває, тому вподобайка. Все добре, я навіть не кажу про гуму, пильовики, де це потрібно, навіть тримач під велику карту також є. Саме таку карту, яку я обрав у сьогоднішню зборку. Серія GAMING X TRIO від M S I всім дуже знайома, R T X сорок вісімдесят це, звісно, топ рішення від зелених, а особисто якщо це M S I. Подивимось, що нового запропонував нам дракончик.
Звичайний папір з технологічними рішеннями, і насправді X TRIO і так дуже чудова карта, всі її дуже гарно знають, але у новому поколінні її ще і досконалили. Система охолодження M S I Frozr третього покоління покращила відведення тепла від усіх ключових компонентів цієї карти. Torx Fan п'ять нуль є також удосконаленням конструкції вентиляторів, до чого, звісно, для збільшення тиску повітря на потоки радіатору. Ну це зрозуміло. На нові вітродуї спеціально розроблені дуги, з'єднані кожним з трьома лопастями у такий собі цільний комплект. Лопасті вентилятора також удосконалені, вони мають кут нахилу двадцять два градуси і по ітогу маємо потік повітря збільшений на двадцять три відсотки. І на мене це дуже важливе удосконалення. Розташування радіаторів, як завжди, тут дуже чудове. Тепло від графічного процесора та модулів пам'яті передається контактною пластиною, яка, ну там смісь нікелю міді, ну а далі передається вже на масив теплових трубок, а далі, як то кажуть, вентилятори роблять свою справу на відмінно. Надійність подвійного підшипника не визиває питань, працює все дуже довго і добре буде працювати. І по суті, друзі, на перший погляд це все такі собі дрібнички, але саме з цих дрібниць і формується якість. Якщо порівняти попередню трьохтисячну та ось цю чотирьохтисячну серію, звісно, остання більш широка, більш велика, але не така величезна, як деякі всиралися. Немає тут такого, як деякі кричали, не влазить у корпус, тому подібне. Друзі, беріть нормальний повнорозмірний корпус і все у вас буде добре. Живлення зараз виглядає саме так, я впевнений, ви вже бачили, три піни єднаються у єдину такий, який потім на карту підключається. І на мене це дуже розумне та естетичне рішення, аніж було це раніше. Про поплавання коннектор я вже пояснював, розказував у попередніх відео про карту сорок дев'яносто сорок вісімдесят, тому, друзі, просто не будьте стадом копитних. Звісно, для будь-якого продукту дуже важлива софтова составна. Єдина прога M S I Center дозволяє налаштовувати все і вся від M S I, це, як казав гетьман, скарб. Тут і налаштування обертів на карті, Mystic Light, багатьом знайоме освітлення, ефекти, це воно, швидку зарядку також під'єднуємо під Type-C, налаштування сценаріїв під свої потреби, як то хочете, ігри, роботу тощо, діагностика системи у цілому, як бачите, все у одному місці, і це дуже круто. При цьому приємна недратуюча анімація, все зрозуміло, нічого зайвого, тобто не перегружено. Для тих, хто розробляє подібний софт, у раю має бути особливе місце. Залишається блок живлення. У M S I з трансформаторами все добре, чудово, тисячу ватт на все про все, як то кажуть, за очі. Голдове виконання, і з першого дотику зрозуміло, що це навіть не середняк як по комплектуючих, так і по блоку живлення. Все як треба для компактного вкладення, я маю на увазі плоскі дроти. Язиковий трансформатор нагадує про волшебну кнопку Zero Fan. Якщо кнопка натиснена, то при малому навантаженні на блок живлення кулер не обертається взагалі. Ну навіщо додатковий шум, якщо у цьому немає потреби. Взагалі M S I серії M P G на дрібницях зосереджується як ніхто інший, трохи оця хліпка решітка, ну з іншого боку це не гриль, щоб смажити м'ясо, для цього є більш відомі кандидатури, наприклад Aerocool, Сакси та інший непотріб.
Все дуже добре по якості, модульна сучасна платформа, саме як мені і треба. Блоки живлення від сімсот п'ятдесяти до тисячі ват мають два піни по вісім на C P U, це важливо, друзі. При купівлі блока живлення та урахуванні вашої материнської плати це треба брати до уваги. вісім плюс вісім, дроти на C P U дуже довгі, навіть з запасом, я би сказав. Оце я називаю працювати в задоволення. Як бачите, мені майже все вдалося знайти від M S I, навіть накопичувач, він не простий тут, а золотий, жартую, він платиновий, <laughs> знову жартую, просто краска. Насправді для сучасного швидкого накопичувача важлива наявність радіатору. Далеко не всі плати комплектуються шматком метала, у M S I з цим все дуже добре. Або на платі є, або ще краще, як у комплекті в нашому випадку. Спотіум M чотириста вісімдесят на терабайт швидкістю, увага, сім тисяч мегабіт за секунду, говорить сам за себе. Шалені швидкостя, не запис на читання, збирати дуже просто, саме треба робити як по інструкції, ніяких маніпуляцій, а саме так. Мені подобається, що термопрокладки з обох сторін, максимальний коннект, як то кажуть, по закінченню має ось таку красу. Друзі, сьогодні, окрім пам'яті, все від M S I, все якісне, надійне. Я іноді збираю П К від одного бренду, і той випадок, коли працювати одне задоволення. На мене результат чудовий, найголовніше для більшості дійства — це перше вмикання. Я за своє життя дуже багато зібрав різноманітних компів, тому в мене немає мандражу або сумнів, що щось не так буде. Як бачите, друзі, все дуже добре. У біосі налаштовую оберти, частоти процу пам'яті та інше за потреби. Блін, ну який же він все ж класний, цей П К. Я з тих людей, які кайфують від своєї праці. Напишіть, друзі, як вам сьогоднішня зборка. На мене краса. Ну а далі по накатанні вінда дрова софт, все тільки, друзі, з офіційного сайту. Ніяких прогагрегаторів, тільки з офіційного і тільки на ваше залізо. Дрова на карту Nvidia Experience і, до речі, чотирнадцятого вийшов новий Відьмак. Ну, я маю на увазі з цими цими текстурами, D L S S три нуль, треба зацінити, як воно вийшло. Бачив у брата, але там нічого не зрозуміло, <laughs> поэтому треба самому тестувати. Трохи даю прочухана у фурмарки, ну, як бачите, шістдесят п'ять градусів у навантаженні G P U, рухаємось далі. Ну а далі Cinebench у бусті п'ятий Ryzen сім шістсот X на частоті п'ять і два. Майже на виході маємо п'ятнадцять тисяч балів, це менше трохи, ніж у i дев'ять дванадцять дев'ятсот K. При цьому на дві тисячі вісімсот балів більше, аніж Ryzen сім п'ять сімсот X, який на секундочку на восьми ядрах. Звісно, це все синтетика, але погодьтесь, нова архітектура A M D дуже-дуже швидка. п'ять у два бусті чудовий показник, і це, друзі, не межа, зараз подивитесь. Кіберпанк двадцять сімдесят сім у два К, саме як мій Монік, з попереднього тесту нічого не чіпаю, залишаю на високих, D L S S на балансі. Розмиття та зернистість я завжди відмикаю, не подобається мені оця шляга. Промені все як потрібно, з усіма красотами на впечатляюче. Хм, як це на українській буде? Вражаюче, так, це вірно, вражаюче. Отже, на виході маю вісімдесят-сто кадрів. На проці п'ятдесят два, на карті п'ятдесят п'ять градусів.
Як вам, друзі, такі показники температури? Тока чесно. І, до речі, подивіться на частоту процу. Руками я погнав до частоти п'ять тисяч чотириста п'ятдесят мегагерц, і на мене A M D зробили просто відмінну роботу. При частоті майже п'ять і п'ять і всього п'ятдесят два градуси, і це не максимальний градус. Зазвичай у середньому кіберпанку це сорок сім сорок вісім градусів. Просто знімаю капелюха перед A M D, а насамперед перед M S I за чудовий охлад. Моя повага вам, друзі, за роботу. Для прикладу, вимикаю трасування променів, все інше залишаю без змін і вже маю сто сто сорок кадрів. Саме ця локація доволі таки вимоглива, тим не менш приріст у середньому тридцять відсотків. Десь на улюблених локаціях без хатьків, де менше красот і більше коробок, можна побачити навіть сто сімдесят кадрів. Нова R T X сорок вісімдесят суттєво додала працездатності, шістнадцять гіг найшвидшої пам'яті у світі, куди ядра нового покоління також роблять свою справу на відмінно, тут, як то кажуть, без коментарів. Red Dead Redemption два на ультрах з D L S S на балансі, само собою, Nvidia Reflex On. Все очікувано, все дуже добре, сто двадцять сто сорок кадрів на галявині, навіть якось незвично бачити подібні цифри. На праці взагалі сорок два сорок п'ять градуси, як і раніше, частота на камні п'ять тисяч чотириста п'ятдесят. Це якийсь космос, друзі. Той випадок, коли всі комплектуючі тільки на радість, пара ем два в швидкості сім тисяч, на пам'ять ді ді ар також частоти шість тисяч навіть не дають ніякого шансу на фрізи, затики чи інше. Фреймрейт ідеальний, рівень нагріву карти і процесора тут просто без коментарів. Я багато раз казав і повторюю ще раз, ми не настільки заможні, щоб купувати дешеве. В нашому випадку не йдеться про оверпрайс, все залізо дуже високого рівня. У сучасній зборці важливо все, навіть живлення плати повинно бути саме як заявлено виробником. Я вже казав, якщо два піни по вісім на платі, то саме стільки і повинно бути. Ніяких вісім або вісім плюс чотири, стільки заявлено, стільки потрібно бути. Тому, друзі, обирайте уважно блок живлення. Оцім збірникам, які раджуть удвоїтелі або перемички, я б їм в мозок їх вставив, щоб вони не радили подібного людям. Мені в інсті кожного дня питають, а можна лише вісім пін замість дванадцяти або шістнадцяти, а можна карту на переходник, а можна... Можна, звісно можна. Я з тих людей, які не прибирають граблі, якщо не отримаєш свій гіркий досвід, то ніколи не зрозумієш, що треба робити саме так, як потрібно, не інакше, не вигадуючи велосипед, який задовго до тебе вже існує. Друзі, звичайний приклад. Якщо єднати плату сі пі ю лише восьми пінами замість потрібних дванадцяти, то при навантаженні процесора до пікових значень обов'язковий ребут системи або всім відомий голубий екран. Досить повчань, я впевнений, ви зрозуміли. Для шанувальників здатності чотири ка підвищую здатність з двох ка до чотирьох ка і на виході вже маю на двадцять кадрів менше. Було у два ка сто, стало вісімдесят.
Нагадую, друзі, це максималка. Добре, рухаємось далі. Ну а далі метро. У два ка якості графон Extreme, Extreme більш аніж Ультра, хто не в курсі. Промені на Ультра, бо вище ставити тут вже неможливо, отже на максимальці. Волохаті пахви під рукою вмикнув, тест на рашиста <laughs> пройдено. Ну що, друзі, ви все самі бачите. Те, що коси, то таке. Головне це цифри. На приці, як і раніше, захмарні частоти сорок п'ять градусів, вже навіть не дивуюся цим показникам, хоча, ну як не дивуюся, досить відходжу. Хто запитував, навіщо мені сорок вісімдесят, дивіться, друзі, на завантаження. На максималках майже дев'яносто відсотків навантаження на карту, і це не Stalker два ще. Звісно, якщо катати на всратих середніх або високих, звісно, буде десь навантаження шістдесят відсотків. Але навіщо? Навіщо мені середні, якщо є ось така карта? Коментувати ще щось не бачу сенса і, підводячи ітоги сьогоднішньої зборки, скажу словами класика. Це скарб. Насправді сучасне продуктивне залізо, маю на увазі П К комплектуючі, роблять дива. Як казав раніше, важливо обирати якісне і надійне залізо. На сьогоднішньому прикладі ви побачили, що можна зібрати вмілими руками на двадцять третій, двадцять четвертий або тридцятий роки. Апгрейд лише на сьомий дев'ятий Ryzen, якщо буде онукам замало. З моїм промокодом AlexReal отак от великими, от Телмарт вам швидко зберуть докупи комплектуючі, накидають вінду, зроблять знижку на зборці і до цього не забувай про український кешбек. Реєструйся в описі, залишу посилання. Наприклад, сьогоднішнього П К я заощадив майже вісімсот гривень. Отже, все в описі, не дякуйте. Вам же, друзі, дякую за те, що свій час провели зі мною. Підписуйтесь на українське, зустрінемось дуже скоро у зборці Stalker П К для підписника. Бережіть себе, до зустрічі!